У цій пекарні на старовинній трипільській землі печуть дивохліб на заквасці. Запустили виробництво у Витачеві біля Ржищева вже після повномасштабного вторгнення навесні 22-го.
Вручну півтора місяця все робилося, тільки вручну. Хлібчик замішувався, формувався, саджався тільки вручну. У нас не було ні тістоміса, ну нічого не було, окрім бажання.
Мало хто вірив у старт посеред війни, але пекарня швидко знайшла і свого споживача, і зайняла волонтерську нішу.
Ми печемо хліб для ЗСУ, ми печемо хліб, ми от в Херсон недавно Саша відправив, Донецька область, Харківська. Люди, які до нас приїжджають, дуже багато донатять.
Ці крафтові виробники разом із кількома десятками інших підприємців, туроператорів, науковців, представників громад і волонтерів Київщини нещодавно підписали меморандум про захист культурної спадщини засобами солідарного та волонтерського туризму. Тобто готові і туристів приймати, і роботу їм посильну надавати, і фінансово допомагати наблизити перемогу.
Люди їдуть, кажуть, що туризм не на часі, солідарний туризм на часі. Вони приїжджають, вони е, надихаються цим містом, місцем, вони е, пробують цей хліб. А головне, вони об'єднуються, допомагають армії один одному.
У кав'ярні пекарні зібралися туристи, крафтові виробники і військові. Пригощалися локальними продуктами, слухали виступ гурту Кам'яний гість, збирали донати для Сил оборони України. Всередині пекли хліб, а у польовій кухні на подвір'ї готували пісний борщ із сушеною рибою. Схожий із сушеними карасями дуже полюбляв Тарас Шевченко. Фактично, ми зараз демонструємо солідарний туризм в дії, тому що ніхто нікого ні про що не просив. Ось тут польова кухня, яка поїде в 109-ту бригаду, на Донбас, на, на передову. Рецепт саме цього борщу я обрав не випадково, бо поруч із пекарною натхненник Української Духовної Республіки Олесь Бердник понад 30 років тому збудував козацький вітряк та каплицю за малюнком проєктом самого Шевченка.
Козацька каплиця це ескіз Шевченка, який він намалював, вимірявши в аршинах і там в локтях, які, яку він хотів бачити у себе на могилі. І ця козацька каплиця була змальована Шевченком не просто як малюнок, а як ескіз для забудови.
Це взагалі такий зв'язок поколінь м, минулого і теперішнього, і майбутнього, напевно, забігаючи наперед, не тільки в кухні і гастрономії, а от від того, що переплітається історія. Е, Тут знаходяться люди, які зараз нас захищають. Е, Ми захищаємо в своєму тилу.
Піком події стала передача на передову чотирьох польових кухонь для наших захисників.
Це американський фонд, назва якого на захисті чотирьох свобод України. Вони надали кошти на польові кухні і е, продукти.
е, для цих польових кухонь. І ці кухні поїдуть на фронт.
Вона легка, вона компактна, вона не громіздка, нею легко користуватися, вона зручна. Наші повара, дівчата, вони прийшли, подивилися, сказали, супер, нам треба багато. Наш батальйон знаходиться зараз в зоні бойових дій на досить е, активному, самому активному бахмутському напрямку. Бахмут, Ямпіль.
Родзинкою заходу стала презентація так званого кошика незламності від Української фундації Slow Food. Подія сталася у Всесвітній день Терра Мадре, матінки землі, руху, що об'єднує виробників локальних продуктів по всьому світу. І саме у цей момент унікальні вироби українських фермерів вкотре продемонстрували, що українську силу, смак і креативність нікому не здолати.